Грошовий приз за кращий бізнес-план. Прилуцький професійний ліцей посів друге місце в конкурсі серед 22 міст України. Конкурс проходив за підтримки Міжнародної швейцарської фундації спільно з Міністерством освіти України. Команда педагогів навчального закладу протягом 3 місяців працювала над проєктом під наглядом міжнародних тренерів.
Ми своєю командою, командою Прилуцького професійного ліцею, створили бізнес-план, стратегічна ідея якої визначили це створити ефективну модель закладу освіти, яка б надійно функціонувала у сучасних умовах. Тому що ми розуміємо, що сучасні умови вони надважкі, і потрібно функціонувати, і саме головне навчити дітей працювати саме руками. Якщо середню освіту можна дати в режимі онлайн, то навчити майбутнього працівника дистанційними технологіями неможливо. Кожний робітник повинен, кожний учень повинен запалити той же самий електрод, потримати в руках ті самі ножниці, сісти за швейну машинку, відпрацювати ті навики, які необхідні йому для того, щоб здобути цю професію. Тому ми і розраховували свою стратегічну ціль, враховуючи сучасні важкі умови, і щоб можна було безперебійно працювати у майбутньому і все ж таки мати перспективу навчального закладу на як мінімум на 5 років.
Куратори проєкту дали змогу закладам професійної технічної освіти в Україні пройти навчання та допомогли в розробці бізнес-планів. Такий цікавий та корисний досвід ліцей та його колектив отримують вперше. Ділиться директор Анатолій Дорошенко. Участь у проєкті відкрила навчальному закладу нові можливості.
По-перше, це комунікація з усіма закладами професійно-технічної освіти, що беруть участь, і дуже багато нових цікавих ідей, дуже багато ідей, те, що стосується інклюзивної освіти, те, що стосується функціонування навчального закладу як комунальної форми власності, те, що стосується підготовки, а зокрема самих робітничих кадрів в умовах військового часу, те, що стосується психологічного стану усіх учасників навчального процесу. Чому? Тому що зараз стресові ситуації, є таке поняття, як вигорання педагогічного працівника. І саме оці ідеї, як їх реалізувати, як їх оминути, всі складності під час її реалізації, надало саме співпрацю в цьому проєкті.
Не обійшлося без складнощів. Колектив старанно працював над своїм проектом. Третина роботи припала на початок навчального року.
На початку, розумієте, початок навчального року. Дуже багато роботи, прийом нового контингенту. Взагалі початок нового року завжди починається таким, ну, дещо сумбуром, тому що уроки, виробниче навчання, плани, програми, журнали, А тут такий серйозний проект. Тому ми були трошки пригнічені тим, що начебто багато роботи, але як поступово в процесі роботи вже вся робота, ну, як розтасувалася по своїм коміркам. Ми в спокійному режимі, коли вже почали поетапно проходити от всі три завдання, які нам надавалися, ми зрозуміли, що в принципі ми можемо це зробити.
В планах Прилуцького професійного ліцею участь у нових міжнародних освітянських проєктах.